Це взагалі унікальний звір. І називається ця собака Комондор чи Комондор. Не знаю, де правильно наголос ставить. Або угорська вівчарка. Їх ще можуть називати половецький собака, а в жартівливій формі макаронний монстр. І дійсно, придивіться до фотографій. Ніби якась іншопланетна істота з Альфи Центаври. А особливо це фото. Цей король угорських вівчарок є одним з найбільших собак у світі. Зріст у чубку в самців становить понад 80 см, а довга біла або чорна шерсть, згорнута в оригінальні шнурки, робить собаку ще більшою і масивнішою. Комондор має природній інстинкт охоронця. Атлетичний, швидкий і сильний. Часто використовується для охорони отари овець від вовків. Густа шерсть – захист від диких тварин, несприятливої погоди та рослинності. А її схожість з овечою надає собаці перевагу у маскуванні, дозволяючи легко змішуватись з отарою овець. Ось такі вони, ці екзотичні собаки.